Так, ми зараз підемо, подивимося, що змінилося за тиждень ззовні. Отут, якщо поглянути, оце знято з верхнього поверху. О, тут болото! Ось частина верхнього поверху третьої секції. Його отаке воно виглядає, а потім отак воно виглядає, перетворюють його в мілке і вивозять. Локація для фотографування. Оцей звук чуєте? Це ріжуть. Бетон ріжуть на верхньому поверсі третьої секції. Ось, бачите, оце отако подробили так і отаке от витягнули. Не знаю, що вони, метал його здають, чи що вони будуть з ним робити, хрен його знає. Але роблять. За тиждень Владиславе, наш головний бігбос, ніхіра і ще щось. Бачите, оце все як було, бляха, так і залишилось. Заходь, бляха. А Віка, дивись, Віка, жодне оце дерево, бачиш? Вікторія, давай-ка оттуда. Бачиш, він цепляє кран. А оці дерева, мабуть, не вижили. Коротше, нічого він не зробив, як я просила. Буду жалітися,
То, что я прослушала.
оці дерева, бачиш, їм жопа, мабуть. Оці.
Надо с той стороны глянуть.
Оце. Да. Каже, що нічого не зробили. Пролаз, бери все, що захочеш, вообще вільний доступ. Тут заварили. Оце тільки позакривали частково. А тут це вони де зараз працюють. Оце ми тільки що тут були з тобою. Ось, бачиш, тут нічого не заварено. Ну, ти ж розумієш, в другу секцію можна зайти, бляха. Ага. Зайти і брати все, що завгодно, бляха. Нічого не зробив. От уже ж мерзотник.
Мерзотник. Що я можу ще сказати? Другу секцію заходь не вообще без проблем. Через шахти це все чистити. В першій секції, бач, більш пощастило, вони такі чистенькі, а ми взагалі як. А?
Черное.
Чорне таке в мене ж також там ніша вся чорна. Моя кухня. Коротше, бігбос підрядника насправді тільки говорить все гарно, але а потім сердиться, коли я йому кажу, що він брехло. Ось бачите, все чорне. Там моя кухня, і там все чорне. А подиви на ту стінку на п'ятому поверсі. То взагалі його треба все прибирати. Взагалі там. Ну все, так ми, напевно, все. Треба встигти пробігти, поки кран не піднявся.